Визначальним фактором при прийнятті рішення про найм: досвід, навички чи особисті якості кандидата?
Значним фактором для прийняття рішення про обрання успішного кандидата є сукупність цих факторів. І досвід є важливий, і навички, і особисті якості. Дивіться, описи вакансій різні. І буває дуже часто так, що навіть коли ми публікуємо загальний опис вакансії, ми зазвичай проводимо зустріч з наймаючим менеджером, де ми обговорюємо портрет потенційного кандидата. На основі опису вакансії і по результатах зустрічі з наймаючим менеджером, де ми задаємо питання про бажаний профіль кандидата, бажані навички, скіли, технології, досвід, особисті якості. Ми провели ці зустрічі, ми починаємо шукати кандидатів, скриніти, перевіряти резюме, відгуки, надсилаємо наймаючим менеджерам довгий список кандидатів, з яких вони пізніше обирають собі кандидатів для співбесіди. Все одно деякі фактори залишаються іноді недосказаними, скажімо так, да? І ми не можемо з точністю передбачити, якого саме кандидата обере наймаючий менеджер. Все ж таки важливо пройти першу ознайомчу загальну HR-співбесіду, але остаточні рішення буде приймати технічна команда, тобто люди, які проводять технічну співбесіду. Вони вирішують більше, ніж ми, HR і рекрутери. І до технічної співбесіди варто дуже добре, ретельно підготуватися, зробити дослідження про компанію, дослідження про проєкти, про продукти, про сферу, галузь, в якій працює саме ця компанія. Вирішальним буде, можливо, тестове завдання. Вирішальним буде те, як ви будете відповідати на питання на технічній співбесіді, як ви себе проявите, як ви розкриєтесь як особистість, які рішення ви запропонуєте. Так, можливо, вас наймають на посаду, в якій будуть певні задачі. Зазвичай вони прописані, ці задачі, в описі вакансії. Зверніть увагу до співбесіди, перечитайте ретельно, уважно, які будуть задачі на цій ролі, на цій посаді. І на технічній співбесіді запропонуйте своє рішення на базі свого досвіду, на базі своїх навичок, технологій, якими ви володієте, і знань, які у вас є. Далі вважайте, що ви зробили все, що від вас залежить. Блін, у нас такі історії бувають, коли, блін, бачиш, начебто ідеальний кандидат, а він чогось обирають когось іншого, бо він якось по вайбу більше підходить керівнику, він відчуває якийсь такий connect і зв'язок під час співбесіди з цим кандидатом, і він його обере, навіть якщо йому не вистачає там трошки тієї технології або там трошки досвіду в тому певних речах. А буває так, що начебто кандидат досвідчений, знає все, але не відбувається оцей match, не відбувається оцей зв'язок між наймаючим менеджером. І, в принципі, це можна зрозуміти, тому що робота займає велику частину нашого життя, і важливо, щоб в команді були комфортні відносини. Тому не засмучуйтесь, якщо вам сказали ні, якщо вас не обрали. Продовжуйте шукати вашу команду, продовжуйте шукати вашого керівника, вашу компанію, яка підійде вам на 100%. Бувають ще такі фактори, як, наприклад, час. Час може розставити якось <clears throat> все по-іншому. Хтось із наймаючої команди пішов у відпустку, і рішення буде приймати інша людина. Бувають ще такі ситуації, коли у нас було декілька кандидатів, ми провели технічні співбесіди, сподобався один кандидат, ми йому пишемо, а він вже отримав офер від іншої компанії. І тоді ми розглядаємо тих кандидатів, яких ми не обрали, але вони теж непогані і теж хороші. Це теж може вплинути на прийняття рішення, так? Бувають також, можуть вплинути ваші зарплатні очікування. Якщо є, наприклад, два хороших сильних кандидата, але в когось будуть менші зарплатні очікування, то, звісно, <clears throat> компанії буде вигідніше запропонувати цю посаду людині, яка погодиться на меншу зарплату. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Добре, що ви маєте певний рівень, маєте досвід, прокачуєте свої навички, опановуєте нові технології, готуєтесь до співбесіди. Але не все завжди залежить від вас. Є багато ще зовнішніх факторів всередині компанії, в галузі, в індустрії загалом можуть бути такі фактори, які вплинуть на рішення наймаючого менеджера. І щоб ви ні в якому разі не засмучувались, а продовжували пошуки роботи, продовжували ходити по співбесідах, відгукуватись на різні вакансії до того моменту, коли ви отримаєте бажаний офер. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть в коментарях, пишіть нам в Директ, реєструйтеся на наші курси.